В Олександрії відбулося свято учнівського футболу. Вже вдруге на полі Ніка Плюс за кубок змагаються команди шкіл Олександрійської тергромади.
Це вже традиційний дійсно турнір, який організовується за підтримки футбольного клубу «Олександрія». Цього року у нас приймає дванадцять команд участь. Тренування, я думаю, на базах навчальних закладів однозначно були. І діти, і вчителі фізичного виховання дуже відповідально підійшли до цих змагань. Що стосується в порівнянні з минулим роком, то кількість команд майже не змінилася, хоча дійсно з певних там обставин вона стала трішки-трішки меншою.
Тож на поле вийшло дванадцять команд, майже сто гравців. Всіх їх об'єднала любов до футболу.
В Олександрії дуже популярний футбол, дуже велика кількість дітей займається. Але сьогодні такі змагання, де можуть прийняти участь не тільки ті, хто займається, а й ті, хто просто люблять футбол, цю гру і приймають участь в різних заходах спортивних, таких аматорських, грають і в школі, грають во дворі. І зараз вони будуть захищати честь своїх шкіл. І сьогодні це будуть такі змагання, які сплачують дітей, вони, їм це подобається, вони віддаються цій грі повністю. Я сподіваюся, будуть сьогодні цікаві матчі. І сподіваюся, що тренери, які будуть присутні на даних матчах, можуть підібрати собі гарних спортсменів в свої команди і запросити їх.
Є серед гравців і дівчата. До речі, в командах Академії футболу є декілька футболісток.
Я з Звенигородської гімназії. Ну, так отримали, що мені дуже сподобався футбол. Я в нього почала грати. Дуже подобається мені. На уроках фізкультури буває, і в селі теж. Там є у нас поле. Ми граємо кожен день.
Захід став можливий завдяки співпраці управління освіти, відділу молоді і спорту та безпосередньо Ф К «Олександрія».
Ми, футбольний клуб «Олександрія», стараємося якомога частіше організовувати такі змагання і завжди отримуємо відклик від шкіл. Ми бачимо, що є бажання, всі школи хочуть приймати участь. Завжди цікаво спостерігати за ними, тому що вони завжди приходять на змагання і, ну, наче це Ліга чемпіонів. Вони до сліз змагаються, я розумію це все, але дуже приємно, що у них є такий от відклик і вони, вони хочуть приймати участь в змаганнях. Видно, що вони цікавляться футболом, їм це цікаво і, їм, і вони це люблять.
Від футбольного клубу пам'ятні подарунки всім учасникам та сюрприз для переможців.
В цьому році також команда, яка переможе в цьому турнірі, також отримає один день з основною командою Ф К «Олександрія». Тобто проведуть вони час на тренуванні з основною командою, побувають на базі, проведуть для них екскурсію по всій інфраструктурі, тобто вони подивляться, чим живе і як живе футбольний клуб.
Перемогу здобула команда ліцею номер сімнадцять, на другому місці мультипрофільний ліцей, почесне третє місце у літівців.